Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. За кошти з продажу книги подружжя Горових та блогера Чепиноги купили авто для військових. Завдяки продажу книги, яку написали подружжя Людмили та Руслана Горових і блогера Віталія Чепиноги, вдалося купити автомобіль для військовослужбовців. Про це повідомляє Укрінформ. До книги увійшли тексти Віталія Чепиноги, серед яких ті, що були на акаунті, якого більше не існує, а також тексти Руслана та Людмили Горових, які раніше ніде не публікувалися. Горовий наголосив, що книгу варто прочитати, адже завдяки їй читачі опиняться в місці, де буде тепло, затишно і там не образять, не підставлять, не накричать, а огорнуть теплом і розумінням. Руслан Горовий під час свого нещодавнього закордонного туру зібрав гроші на 100 машин дров для людей, якими опікуються, а також на ремонт автомобілів для військових. «Повернись живим» вперше в історії благодійності модернізував зенітно-ракетний комплекс. Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» реалізував проєкт «Хорнет» і вклав понад 14 мільйонів гривень у модернізацію оси зенітно-ракетного комплексу, основною задачею якої є збиття ворожих безпілотників, а також вертольотів, літаків та ракет. ЗРК із апгрейдами отримали всі зенітні ракетні полки сухопутних військ ЗСУ, які мають на озброєнні оси. Завдяки «Хорнет» після модернізації комплекси можуть працювати не тільки штатними ракетами «Земля-повітря», яких наразі бракує, а й Пі-73 керованими ракетами класу «Повітря-повітря», яких Україна наразі має вдосталь. «Хорнет» не був публічним збором від «Повернись живим». Щоб реалізувати проєкт, фонд залучив кошти зі своїх загальних благодійних рахунків. Гості церемонії нагородження «Підприємець року» від Forbes Ukraine зібрали на благодійність 579 тисяч доларів. Відбулася церемонія нагородження «Підприємець року 2023» від Forbes Ukraine. У межах заходу гості взяли участь у благодійному аукціоні, де редакції вдалося зібрати 579 тисяч доларів. Серед 256 учасників було розіграно 4 лоти. Перший лот – колекційна горілка «Нептун» з автентичним підписом Валерія Залужного був проданий за 18 тисяч доларів Віталію Джуринському, засновнику «Віді Груп». Другий лот – погруддя Тараса Шевченка під назвою «Борітеся, поборете» від талановитого скульптора Івана Мельничука з підписом Валерія Залужного дістався В'ячеславу Олесенку, акціонеру Міст Чайна, за 36 тисяч доларів.
Третій лот – сніданок із Говардом Баффетом, придбаний таємним благодійником за 125 тисяч доларів. Четвертий лот – барабани відомого гурту «Бумбокс» підкорив таємного благодійника, яким виявився Володимир Носов, на суму 400 тисяч доларів. Ці кошти будуть спрямовані на протезування військових та закупівлю потужних БПЛА. В Україні запустили таємного Санту для тварин із притулків. Як долучитися? Акцію для допомоги тваринам у 15 притулках започаткувала організація United for Animals за підтримки Greater Good Charity. Про це повідомили організатори ініціативи. Долучитися до підтримки притулків можна через благодійний внесок. Ми щиро вдячні працівникам притулків, які щодня роблять усе можливе, щоб тварини були здоровими і жили в комфорті та відчували людське тепло. Їхня любов і турбота – це справжній приклад щоденного дива, написали в United for Animals. United for Animals – це благодійний фонд, що створили для підтримки тварин, які опинилися у складних обставинах. Фонд допомагає притулкам, реабілітаційним центрам і волонтерським організаціям. Благодійники покращують умови проживання тварин, а також надають медичну допомогу, ресурси для утримання та стерилізації. Фонд «Таблеточки» запустив різдвяну ініціативу, щоб допомогти дітям з онкологією. Цьогоріч благодійний фонд «Таблеточки» пропонує особливий спосіб створити різдвяне диво – допомогти дітям, які лікуються від онкології. Організатори пропонують придбати ліки та медичні процедури для маленьких пацієнтів. Про це повідомили представники фонду. Фонд запустив новорічну ініціативу, в межах якої кожен може придбати важливий подарунок у спеціальній благодійній крамниці. 180 гривень – це вітамін Д для маленьких пацієнтів, 570 гривень – електронна крапельниця, що гарантує правильне дозування ліків, 1500 гривень – медикаменти, які рятують від алергічних реакцій під час переливання крові. 5,5 тисяч гривень – це оплата МРТ для дитини з онкологією. Окрім фінансової підтримки, фонд закликає приєднуватися до ініціативи як волонтери-фандрейзери. Організуйте благодійний захід, ярмарок, аукціон чи навіть вечірку. Будь-яка подія, спрямована на збір коштів, наближає дітей до перемоги над хворобою. Військові отримали понад мільйон українських турнікетів. Підсумки роботи «СІЧ Україна». «СІЧ Україна» презентувала свої результати за 10 років існування. На заході розповіли про кількість турнікетів, які передали силам оборони, показали документальний фільм та поділилися деталями виробництва. Про це повідомили представники компанії. У межах благодійної допомоги передали понад 6,5 мільйонів гривень на засоби РЕБ, FPV, Старлінки та інше обладнання. Виготовили майже 2 мільйони турнікетів, з яких мільйон виробили за останні 2 роки.
Безплатно передали силам оборони понад 100 тисяч кровоспинних бандажів та 30 тисяч турнікетів «Січ». Під час заходу відбувся прем'єрний показ документального фільму, де вперше розкрили деталі виготовлення турнікетів. Громадська організація «Неподільна Україна» шукає партнерів для виробництва FPV-дронів для Збройних сил України. Активісти громадської організації «Неподільна Україна» стикнулися з проблемою, з якою вже познайомилися багато виробників дронів для Збройних сил України. Останнім часом через певні негативні для України кроки певних держав, що мають найбільший ринок запчастин, стало значно складніше шукати комплектуючі для дронів. Так, члени громадської організації «Неподільна Україна» зі Звягельщини Житомирської області вже виготовили та передали Збройним силам понад 1000 дронів. Однак не можуть далі збирати дрони, бо втратили можливість забезпечувати себе комплектуючими. Громадська організація шукає виробників дронів, які мають налагоджену логістику та зв'язки за кордоном, що дозволяє їм в цих складних умовах бути повністю забезпеченими комплектуючими. Активісти закликають кооперуватися та разом виробляти дрони. Якщо серед наших глядачів є такі виробники FPV, прохання писати на сторінку громадської організації «Неподільна Україна» в Фейсбуці. Відзначимо, що громадська організація «Неподільна Україна» не проводить збори коштів серед населення на закупівлю дронів чи будь-чого іншого для наших захисників, а займається їхнім забезпеченням виключно власними силами, силами членів громадської організації. Тож «Неподільна Україна» закликає українців безпосередньо долучатися до роботи в організації. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе.